Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. Сьогодні в нас відео розвідка. Будемо їздити по цікавим місцям. Поки що всякі поля по древності ще не змолочені, жнива тільки почалися, бачите, ріпачок вже починають убирати. Я виїхав на таке перспективне місце. Мене зацікавили тут такі схили, може вам видно, схожі навіть на кургани. Колись наблюдав я тут, камрад ходив один місцевий, тому вирішив і я зайти. Декілька днів назад я приїжджав сюди, копав на пляжі і зробив таку маленьку розвідку. Попались мені дві знахідки, це радянщина і одне кільце. Таке цікаве. Зараз ви побачите. І знову виїхав я сюди. Хожу вже півгодини і перша знахідка випала. Також цікава, била так дев'яносто п'ять чітко. Думаю, шмурдяк тут попадається трохи. Ну, в цьому відео будемо їздити по декілька цікавих полях, які для себе відмітив, ну і на яких жнива вже, де зернові культури. Друзі, не забуваємо про З С У, відправляємо гроші, посилання, як завжди, в описі. І дивимося мою першу знахідку. Перша знахідка — монітос. О, ставлю. Тут пісочок, повинен бути стан чудовий просто. Деньга тридцять п'ятого. Терти не буду. Ну, навіть якийсь брак у неї. Ось бачите. Бракована, ціниться більше. Чудова монетка. Тому ми ще тут походимо. Вдруг щось цікавіше попадеться. Я розраховував на щось старіше. На скіфів хожу на двадцять п'ятій частоті. Ну, можливо, і вони тут стояли. Кераміка їхня попадалася. Беремо і йдемо далі, друзі. Друзі, робив розвідку в такому місці. Такі тут грибочки. Ну, звідти видно краще сюди. Попались мені такі знахідки. Це пуля. Перша була це совєтик сорок дев'ятого, три копієчки.
Ось такий. Ну і металеве. Штучка, копає металеві сигнали. Схоже на фібулу, ну непонятно. Щойно була така класна знахідка. Ух, як дзвенить. Погляньте, який перстеньочок. Дитячий, скоріш за все. Але який він красивий. Фокус не ловить. Клас. Значить, треба тут ходити. Не зря тут один камрад ходив, тому я і вирішив сюди зайти. Ну, він ходив давно, ще в тому году чи поза тому. Я думав, тут скіфи, ну так як такі герби схожі на кургани. Ну, можливо, середньовіччя, можливо, і скіфи тут є. Просто треба ходити і шукати. Ну, така класна знахідка. В якомусь відео ви побачите це. Так, попалась ще одна цікава знахідка з якої ями. Скинув піскаря. Шкода, шкода не кольорова. Але ось така цікава. Металева. Кришечка якась. Міг би сказати, що щось сучасне, але воно ну, досить криве, нерівненьке. Може щось і старіше, щось імперія може. Друзі, може хтось знає, то підскажіть, бо я поняття не маю. А інтернет, як завжди, буде мені показувати щось інше. Зверху ушко якесь. Ну, така знахідка, забираємо однозначно. Цікаво. Так, знову сигнальчик сімдесят. Судячи по сигналу, верховий сімдесят сімдесят два. Не помінявся. Боже, монетка радянська. Ну, де ти ховаєшся? А, це пуля. Перша світова. Друзі, напевно. Такі красиві патині в пісочечку. Погляньте, яка, як блистить. Чудова пулька в колекції. Берем, йдемо далі. Викопав щойно сигнальчик шістдесят, був самого верху. Думаю, якась монетка така побита. А це, скоріш за все, гудзичок.
Ось такий. Теж побитий. Свинець, напевно, але... Ну да, свинець, бо м'який. Можливо, тут стояв якийсь царський будиночок. Хутор. Щось типу того. Ну, теж приємно. Ходимо. Дивіться, тут була алюмінька, там та пуговка. І знову якийсь верховий сигнал сімдесят. сімдесят два. Щось випало. Це, напевно, ладаночка. Ух, клас. Знахідки пішли. Безушка. Правда. Вибачаю за вітер. Таке мікрофон щось і не зробив. Треба шукати оригінального перехідника. Ось така ладаночка. Непогана знахідка. Непогано, ще й онлайн викопав. Сигналів тут не так уже багато. Ну, знахідки є. Біжимо далі. Переїхав я на ось таке поле. Думав, воно зісковане до кінця. Ну, ходить, в принципі, тут теж нормально. Поселення Русі, тут де соняшник трохи далі. От за кінець цього поля, ось тут. Це початок, точніше кінець <laughs> якраз поселення. Ну, походив тут, сигналів було всього лише чотири штуки кольорових. З них дві алюміньки і мідяшка. Медна пуговка така. Якась, ну, може щось і їхнє. Якісь тут наче горбики. Ну, не знаю. Буду їхати, напевно, на інше місце. Так як тут дуже скупо на сигнали і знахідки. Будемо пробувати шукати скіфів. Ну що, дорогу, друзі. Знайшов ще в одному місці на розвідці, ну точніше, дружина знайшла очима, ось таку сокиру. Не пойму якого періоду. Зараз спробую трошки чистанути її. Подивитися, чи є якесь клеймо, чи що. Ну така цікава, незрозуміла така форма якась. Спробуємо подивитися, що за період.
Так, друзі, розвідка продовжується. Приїхав на таке місце, бачите, бугорочок один, ну, то малесенький, ось другий, там далі ще два. Я копав туди далі. Були в мене знахідки в основному по кераміці. Це мені підсказав, що це скіфська кераміка. Була одна кольорова знахідка, це прокорка бронзова. Вчора приїжджав сюди, бачу, тут вже передисковано, думаю, можна ходити, тим паче з новим прибором, думаю, щось та зацепим. Пройшовся я ось тут, на початку, тут дорога йде, дуже багато желіза, але в одній ямці з алюмінькою викопав також кераміку. Я сюди не доходив, я там на, на наступному схилі дуже багато було кераміки. Ось така жовта вона. От скрізь жовта. Фокус. І що, друзі, скажу вам, перший сигнальчик був. Скільки показував? тридцять чотири. Я вже загубив, де я його кинув. А, ось. Щось перше древня знахідка. Взагалі з ікс пі. І на цьому місці. Це дуже добрий знак. Гляньте, обломочок браслета якогось. Ось така знахідка. Дуже інформативна. Думаю, щас тут походимо. Чуть-чуть покружусь біля цього горбочка. Якщо ще знахідок не буде, піду туди, де бачив точно кераміку і де ходив тоді. Ходимо, друзі. Клас. Вже зачот, лайкос. Розвідка чудова. Друзі, пройшовся туди назад, не було сигналів. Тут була пуля. Десь ось сімдесят три сигнальчик. Так. Знайшов ще один чи два ем, кусочка кераміки. А, друзі, щось цікаве. Два кусочки кераміки ще, ну дуже важко і побачити, цю пиль пробита. Подивіться, це щось стареньке.
Капатіна. Якась накладка, напевно. Блін, клас. Що це може бути? Я зовсім, може на, на кінок. На ручку. Але маленька, не знаю. По періоду зовсім не можу вам сказати. Бо сам зовсім не розумію, треба ще шукати. Знахідки по древності йдуть. Копаємо далі. Єсть. Так, знову у мене сигнальчик тридцять сім. тридцять п'ять зараз. Так, десь пропав. Наверно, щось малесеньке дуже. Друзі, це у нас якийсь обломочок. Маленький. Ну, беремо. Так, друзі, попали перед цим мені е, два чи три обломочка. Чи то медь, <clears throat> чи то бронза, ну, такі кусочки. Був сильний сигнальчик вісімдесят. І ось такий обломочок. На коповушку не похоже. Дуже велике. Якась ложечка, напевно. Ось така. Напевно, залишу цей пагорб. Піду провірю інші. На цей, можливо, повернусь з дружиною і будемо вибивати разом. Вона з фортуною моєю, а я з X P O R X. Ну, знахідки цікаві йдуть. Будемо йти перевіряти далі. Ну, період, думаю, Київська Русь. Скіфами поки не пахне. Пойдемо туди далі. Там зробимо тест на накінечник, на глибину. Взяв з собою, мені подарував один мій знайомий.
Я поки що ще не знайшов свого накінечника по скіфам. Йдем. Що, друзі, зайшов я на цей більший горбачок. Сигналів кольорових нема. На підніжжі ось десь тут отаку знайшов, кажу, ось таке ушко від чогось. Скоріше за все, від хресту включеної підвіски. Був хрестик, а тут коло. На самому горбу знайшов ось таку штучку, схожу на фібулу металеву. Ну, але я сумніваюсь, і железячка така. Нічого цікавого, скажу так. Моя, моє предположення, що ось на цьому горбу, можливо, туди далі, там де соя, там було хутор або маленьке поселення періоду Київської Русі, пізнє, може, Київської Русі. Тому що мені казали, що вон там проходить е, железна дорога, і вона проходить якраз по козацькому кладовищі. Це мені так сказали. Я не впевнений, казали, навіть шаблю там знаходили, кістки там валяються де-не-де. Ну, я не ходив, якщо чесно, і не бачив. Це так, слухи. Тому, можливо, десь тут було. Ну, на сою ми обов'язково зайдемо восени. Осінню. Так, а зараз проведемо тест. Так, є у мене ось такий накінечник скіфський. Дякую Артему за подарунок, подгончик. Так, давайте спочатку, як він так сигналить, е, мої настройки. CoinDeep, двадцять сьома частота, скорость два, е, рубка железа включена, ще дев'яносто три чуйка. Настройка сімдесят два, дивимося, яка тут. Тут теж сімдесят два. п'ятдесят три. Ну, ось такий я б копав би вже. Хоча В Д І не показує, ну це сантиметрів п'ятнадцять. Сантиметрів так сім десь. Вже В Д А є п'ятдесят вісім, сорок чотири, сорок дев'ять. Чим вище, тим більше. Чим менше. Ну, давайте попробуємо закопати. Я не знаю, чи це глибока ямка, чи не глибока.
вісімдесят один. Рибачить. вісімдесят дев'ять. Чітко. Давайте закопаємо. І побачимо. З походу. Чути сигнальчик? шістдесят шість показує. В Д І попало. дев'яносто п'ять. Ну, я не швидко хожу. От зараз покажу мій темп ходьби. Отакий. Якщо вам чути, я зроблю на максимум звук. Ось я йду собі, тому що швидкість в мене два. Чуєте, да? В таких місцях такі сигнальчики копаються. Однозначно. А ну, якщо його поставити, стоймо. Як буде сигналить? Буде ще лучше, ніж був. Ну, вблизі. Все одно хорошо сигналить, тому таке ми не пропустимо. Ходимо. Друзі, викопав з глибини кільце. Воно в мене в руках відразу <clears throat> розсипалось. Аж на чотири частини. Ну, медне. Це точно не Київська Русь. Імперія, можливо. Дуже, дуже вже згнивши. Сигналів зовсім тут нема. Навіть кераміку вже не йшов. Буду ходити. Копнув металевий сигнальчик і випав мені ось такий ключик. Цікавий. Не сказав би, що я керовський. Але цікавий, металевий. Забираємо однозначно. Друзі, знайшов скіфський ключ від трактора їхнього. Ось така знахідка, думаю, в господарстві пригодиться. Такий товстий, певно, радянський. Дуже великий. Ну, вже йду додому, так що можна забрати. Тому що великий метал я залишав, бо з ним ходить дуже багато. Важко. Фух.
Залишився тут пагорб. Це я знову буду йти додому, пройдусь по ньому. Ну, напевно, з довжини, як буду вибивати тоді те місце по весні, то зайдемо сюди, бо тут кераміки набагато більше. Напевно, тут були скіфи, дуже ранні скіфи, бо знахідок особо немає по них. А там Київська Русь. Ну, шукаємо. Так, вже прийшов з того горбика, там був, було декілька кольорових сигналів. Е, що я там знайшов? Знайшов одну якусь штучку таку зеленувату. Ну, не стару, думаю. Заминаю другий горбик, іду вже до, до мопеда. Кераміка зустрічається. сорок, чітко. Не помінявся. Так. Так, щось тоненьке. Фух, може монетка середньовічна. Фокус. Ні, це ладаночка, друзі. В хорошому стані, був пісочку. Так, так, вибачте. Нічого не бачу. Все в пісочку. Зберігається хорошо. Погляньте, яка ладаночка. Без ушка, на жаль. Але приємно. А вже друга на такому пісочному полі. Йдемо, друзі, друзі, вже до мопеда. На сьогодні розвідка закінчена, можна сказати. Приїду наступний раз вже копати. Будемо ходити по цьому горбу, по тому. Можливо, і далі зайдемо. Що, друзі, завершився мій коп. Ось покопав в таких місцях. Обов'язково вже сюди повернусь, так як знахідки є, особливо на цей горбичок. Вже склався. Навіть трохи проїхав там внизу. Коп вдався, розвідка вдала. Перше місце було цікаве. Подались знахідки по імперії. Перша світова. Друге місце без знахідок мене залишило. На третьому був також воно ще перспективне, я ще його не обходив. Там тільки сокиру кохана знайшла візуально. І пуговку я від кальсон.
От такі знахідки. А тут, бачите, тут трохи по древності, що мене дуже радує. Я так, так уже заскучав за древністю, що вам не передать. Я от останні тижня два, напевно, кожен день їжджу на поля і дивлюсь, змолотили, не змолотили, здискували, не здискували. Ось оце поле здисковане. Я сюди вийшов. От так, друзі. Донатим на підтримку наших захисників. А ми далі знімаємо відео. Бажаю вам мирного неба, успіхів у ваших пошуках і до зустрічі на моєму каналі.